Прогноз погоди в Україні на чотири дні з восьмого по одинадцяте жовтня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Зливи і суттєве похолодання – це те, що чекає українські землі найближчими днями. Якщо розказати коротко, то спочатку всі регіони накриє непроглядною сірою ковдрою величезна хмарна маса, з якої поллються дощі. В одних областях будуть сильні зливи, в інших – короткочасні і доволі відчутні дощі. Наступного дня дощові хмари полетять геть, і на зміну їм прийде відчутне зниження температури повітря. Та хвилюватися не варто, адже прохолодно буде лише один день, після якого температура знову почне підійматися, а разом з потеплінням в Україну почнуть повертатися знову дощі. Знаємо, що багато хто з вас, шановні глядачі, остерігається нічних заморозків, тому знайте, що в ніч на дев'яте жовтня особлива велика вірогідність того, що подих зими вночі і під ранок поцілує землю і рослини, які з неї ростуть. Зараз розкажемо детально, де саме варто чекати на неймовірної сили зливи, а де дощик буде ледь помітним. Також проінформуємо про денну і нічну температуру повітря у кожній області в період з восьмого по одинадцяте жовтня. Але перед тим, будь ласка, і як завжди, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, восьме жовтня, буде найбагатшим на опади днем, адже сильні зливи місцями з грозами завітають в гості майже до усіх мешканців нашої країни. Разом з дощами всю Україну накриватиме величезне сіре непроглядне простирадло з хмар. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря плюс вісім, плюс десять градусів, нічна плюс дев'ять, плюс сім. В Сумській області буде на один градус прохолодніше, і це плюс сім, плюс дев'ять вдень, плюс вісім, плюс шість вночі. Хмарне небо і невеликі дощі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду.
Південь в Одеській області в світлі години доби плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, в темні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Херсонщині, Запоріжжі, в Криму і в Миколаївській області плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів вночі. Небо південного регіону буде дуже хмарним. В усіх областях синоптики прогнозують сильні дощі. Вітер північно-західний, відчутний сім-дванадцять метрів на секунду. Захід. Тут хмарність і дощі очікуються в усіх без винятку областях. Різниця лише в інтенсивності і кількості опадів. Плюс вісім, плюс десять градусів буде вдень у Львівській, Тернопільській і Рівненській областях, а також на Волині. Вночі плюс дев'ять, плюс сім градусів. В Чернівецькій області денна температура повітря плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Хмельниччині вдень термометри покажуть плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вночі плюс дев'ять, плюс сім. На Франківщині і Закарпатті температура повітря у світлі години доби однакова, і це плюс десять, плюс дванадцять градусів. Вночі на Закарпатті плюс дванадцять, плюс десять, в Івано-Франківській області плюс десять, плюс вісім градусів. Відчутні зливи литимуть на Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, в Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Закарпатті. Опади меншої інтенсивності варто чекати на Волині і Рівненщині. Вітер доволі відчутний, північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Схід. На Харківщині очікується сильний дощ. Денна температура повітря плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, нічна плюс дванадцять, плюс десять. Луганщина. Вдень і вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. Хмарно і дощі. Донецька область. Тут термометри показуватимуть плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів всю добу. На Донеччині також литимуть зливи. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Центр України на Дніпропетровщині і Кіровоградщині денна температура плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, нічна плюс дванадцять, плюс десять. У Полтавській області плюс десять, плюс дванадцять градусів вдень, вночі плюс десять, плюс вісім. На Черкащині і у Вінницькій області вдень синоптики прогнозують від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. В Житомирській області буде плюс вісім, плюс десять градусів вдень, вночі плюс дев'ять, плюс сім градусів.
На Київщині і в столиці денна температура повітря плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, нічна плюс дев'ять, плюс сім. Дощі варто чекати в усіх без винятку центральних регіонах. Сильні зливи, згідно з прогнозом, варто очікувати на Вінниччині, Кіровоградщині, Черкащині, в Полтавській і Дніпропетровській областях. На Житомирщині, Київщині і в Києві опади меншої інтенсивності. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. В понеділок, дев'ятого жовтня, дощові хмари полетять геть з України, а температура повітря істотно знизиться в усіх регіонах. Північ, Чернігівська область плюс сім, плюс дев'ять градусів вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. На Сумщині денна температура повітря плюс шість, плюс вісім градусів, нічна також плюс п'ять, плюс три. Мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. На півдні, в Запорізькій і Херсонській областях буде однакова температура повітря, і це плюс десять, плюс дванадцять градусів вдень, плюс сім, плюс п'ять вночі. На Миколаївщині і в Криму денна температура плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, нічна плюс сім, плюс п'ять. На Одещині плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів очікується вдень, плюс вісім, плюс шість вночі. Істотних опадів у південному регіоні не очікується. Сонячне і малохмарне небо. Вітер прохолодний, північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Захід від восьми до десяти градусів тепла в день буде на Волині, Рівненщині, Львівщині, у Тернопільській і Чернівецькій областях, плюс п'ять, плюс три вночі. У Хмельницькій області температура повітря плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. На Івано-Франківщині і в Закарпатській області вдень термометри покажуть плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. Істотних опадів на заході дев'ятого жовтня синоптики не прогнозують. Буде трохи хмарне небо. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. На сході, в Харківській області і на Луганщині денна температура плюс шість, плюс вісім градусів, нічна плюс п'ять, плюс три. В Донецькій області буде тепліше, плюс вісім, плюс десять градусів вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. Істотних опадів чекати не варто. Вітер північно-західний відчутний сім-дванадцять метрів на секунду.
В центральній Україні значних опадів синоптики цього дня не прогнозують. На Вінниччині, Дніпропетровщині, Житомирщині, а також в Черкаській і Кіровоградській областях вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс восьми, плюс десяти градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. На Полтавщині, Київщині і в столиці плюс сім, плюс дев'ять градусів буде в денні години доби, плюс шість, плюс три в нічні. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. У вівторок, десятого жовтня, денна температура повітря по всій Україні відчутно підвищиться, а от нічна залишиться на тому самому прохолодному рівні. Північ на Сумщині і Чернігівщині температурний режим цього дня буде однаковий, і це плюс вісім, плюс десять градусів вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. Мінлива хмарність і невеликі дощі синоптики прогнозують в Чернігівській області, на Сумщині без опадів. Південь на Одещині плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів вдень, плюс дев'ять, плюс сім вночі. Миколаївська і Херсонська області тут денна температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна плюс шість, плюс чотири. В Криму вдень також плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, а от ніч буде теплішою – плюс дев'ять, плюс сім. Найнижча температура повітря десятого жовтня в південному регіоні буде на Запоріжжі, і це плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. Істотних опадів в південних областях не буде. Небо хмарне з проясненнями, вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. Захід. Тут невеликі дощі очікуються по всьому регіону. Не буде жодної області, де збережеться повністю суха погода. На Волині, Львівщині і Закарпатті вдень термометри покажуть плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, вночі плюс сім, плюс п'ять. В Рівненській, Тернопільській і Хмельницькій областях денна температура повітря також плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. А от вночі повітря буде холоднішим – плюс п'ять, плюс три градуси. На Франківщині плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів вдень, плюс сім, плюс п'ять вночі. І в Чернівецькій області синоптики прогнозують плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів в світлі години доби, плюс п'ять, плюс три в темні. Схід. На Харківщині і Донеччині вдень плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. В Луганській області денна температура повітря плюс вісім, плюс десять, нічна плюс чотири, плюс два градуси. Істотних опадів у східних областях очікувати не варто. Вітер західний п'ять-десять метрів на секунду.
Центральна Україна. Тут невеликі зливи завітають в гості до мешканців Вінниччини, Житомирщини і Київської області, а також в Київ. В усіх інших областях центрального регіону опадів не очікується. У Черкаській і Вінницькій областях вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. На Дніпропетровщині, Полтавщині, Житомирщині і Київщині, а також в самій столиці денна температура плюс десять, плюс дванадцять градусів, нічна плюс шість, плюс три. Кіровоградська область буде самою теплою в центральній Україні. І це плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів вдень, плюс шість, плюс чотири вночі. В середу, одинадцятого жовтня, невеликі дощі очікуються в північних, частково центральних і східних областях. На заході і півдні опади також можливі, але зовсім не істотні. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, нічна плюс сім, плюс п'ять, вітер західний п'ять-десять метрів на секунду, хмарно з проясненнями і невеликі дощі, є вірогідність нічних заморозків. В усіх південних областях буде трохи хмарна погода і без значних опадів, але трохи покрапати все ж таки може. На Херсонщині і Миколаївщині вдень термометри піднімуться до позначок в плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, вночі плюс десять, плюс вісім. На Запоріжжі буде нижча температура повітря – плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів вдень, вночі плюс дев'ять, плюс сім. В Одеській області денна температура плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять. І на Кримському півострові плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус буде вдень, плюс дев'ять, плюс сім вночі. Вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. Захід на Волині, Тернопільщині і Рівненщині, а також в Хмельницькій області денна температура плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Нічна коливатиметься від десяти до восьми градусів тепла. У Львівській і Чернівецькій областях, а також на Франківщині денна температура повітря плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, нічна плюс десять, плюс вісім. Закарпаття тут вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. В усіх областях західного регіону без істотних опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. На сході невеликі дощі очікуються по всьому регіону. В Харківській області денна температура повітря плюс десять, плюс дванадцять градусів, нічна плюс сім, плюс п'ять. На Донеччині плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів буде вдень, плюс сім, плюс п'ять вночі.
І в Луганській області вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вночі плюс шість, плюс чотири. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Центр України плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів вдень, плюс дев'ять, плюс сім вночі буде на Вінниччині і Кіровоградщині. На Полтавщині прохолодніше плюс одинадцять, плюс дванадцять вдень, плюс сім, плюс п'ять вночі. На Житомирщині плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів очікується в денні години доби, плюс дев'ять, плюс сім вночі. У Дніпропетровській області денна температура повітря плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. І на Київщині, і в самій столиці одинадцятого жовтня в денні години термометри покажуть плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, в нічні плюс вісім, плюс шість. В Черкаській області вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, плюс дев'ять, плюс сім вночі. Невеликі дощі очікуються на Дніпропетровщині, Полтавщині, Кіровоградщині, а також на Черкащині, Київщині і в Києві. В усіх інших центральних областях мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, колегам і сусідам. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.